Вітаю, шановна спільнота! Вітаю сьогодні не лише з тим, що розпочався новий день, а з тим, що ми пережили зиму. Сьогодні перший день весни. І запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – буква Я. Позначення буквою Я звуків Й, А та м'якості попереднього приголосного. Опрацювання казки «Родичі». Усім усім добрий весняний день! Геть з дороги наша лінь, хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Почнемо ми наш урок з артикуляційних вправ. Перша вправа – чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Колись спостерігали, як собака або кішка, як вони п'ють водичку. Вони роблять язичок, як чашечка таким. Наступна вправа – лопатка. Треба посміхнутися, відкрити рота, широкий розслаблений язик злегка висунути із рота і покласти на верхню губу і утримувати від одного до десяти. Починаємо. Наступна вправа – голочка. Усміхаємося, висовуємо язичка, робимо його вузьким, як голочка. Теж утримувати від одного до десяти та слідкувати, щоб кінчик не загинався. Покажіть голочку. десять. Отже, сьогодні на уроці ми, дітки, познайомимось з особливою буквою, буквою Я. Позначенням буквою Я звуків Й, А і м'якості попереднього приголосного звука. Удосконалюватимемо вміння робити звукоскладовий аналіз слів та читацькі навички. Працюватимемо з текстом казки «Родичі», над осмисленням його змісту, формуванням шанобливого ставлення до свого роду. Розвиватимемо мовлення та мислення, розгадаємо ребус. А зараз робота з чистомовкою. Хто може, читає разом зі мною, хто ні, то повторюйте за мною рядочки. Ла-ла-ла. Бігла край села.
Ля, ля, ля. Зелене гілля. Помітили, як ми вимовляли ла, а потім ля. Далі. Та, та, та. Спіймали кота. Тя, тя, тя. Довели до пуття. Са, са, са. Вкусила оса. Ся, ся, ся. Малина уся. На, на, на. Тепла весна. Ня, ня, ня. Купали коня. Ра, ра, ра. Висока гора. Ря, ря, ря. Вранішня зоря. Са, са, са. Смачна піца. Ся, ся, ся. Лагідна киця. Тепер попрацюємо з, зі звуковими моделями слів. На першому малюночку ми бачимо чаплю. Ч, А, П, Л. А в кінці послухайте. Чапля чуємо звук А, а буква Я дала нам м'якість для попереднього приголосного Л. Два склади. Чапля. Чапля, наголошений перший склад. На другому малюночку красень дятел. Дятел. Два склади. Дя. Які ми звуки чуємо? Дя. Дь. А. Дя. Далі. Т. Е. Л. Дятел, наголошений перший склад. І останній малюночок – це зозуля. Зо, зу, ля. Зозуля.
Стежимо за звуками. Твердий з, О, з, У, а далі склад ля. Щоб його вимовити, нам потрібні звуки Л, А, ля. Отже, буква Я позначає два звуки Й, А, а ще вона позначає м'якість попереднього приголосного. Правильно зараз вимовляємо звуки у словах. Повторюйте за мною. Дятел, маля, рядок, явір. Дивіться, а в слові явір буква Я позначає два звуки. Й, А вийшло я. Яйце теж я, й, а. Моряк. А тут ми не чуємо й. Так? Тому що буква Я пом'якшує попередній приголосний звук, а звучить як А. Послухайте. Ря, моряк. І останнє слово ягоди. Ягоди. Перший склад я, одна буква, але нею позначено два звуки й, а. Послухайте віршик, познайомимось з буквою Я. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Хто це про се-, про себе так розповідає? Це ялиночка. Один єдиний раз на рік зірками прикрашаю. Подивіться, будь ласка, на велику та маленьку букву Я. Вони однаковісінькі, відрізняються лише розміром і друковані, і прописні. На що ж схожа ця буква? Погляньте, на отаке дерево з двома стовбурами, так? На якір якийсь чудернацький. А ще ж, звісно, можна її зробити із цеглинок Лего. Ну а зараз гра «Буква загубилася». Бачимо яблуко, читаємо блуко. Якої букви не вистачає? Нашої букви Я. А це яйця. Теж буква загубилася, буква Я на початку. А це якір. Якір.
Прочитаємо слова, додаючи замість крапочок букву Я. Зоря, киця, буря. У всіх цих словах буквою Я позначено звук А. Послухайте. Зоря, киця, буря. Але крім цього, якщо б ми написали з вами А, то було б зора. А коли ми використовуємо букву Я, то вона пом'якшує попередні приголосні звуки. Тепер прочитаємо у правому стовпчику. Лілія. Ось в слові лілія буква Я позначатиме два звуки Й, А. Земля. А тут один. Чуємо А. Земля. Й не почули. Яблуко. Теж два звуки Й, А. А зараз допоможіть, будь ласка, місяцю прочитати усі ці склади. Будемо читати їх парами, отак, стовпчиками. Давайте разом зі мною. На, ня, ра, ря, та, тя, за, зя, да, дя, са, ся, ла, ля. Впорались. Читаємо тепер разом зі мною слова. Я буду читати повільно. Давайте разом. Чапля, мушля, неділя, козеня, левеня, каченя, моряк, морячок, морячка. Якщо хтось не встигав, то поставте відео на паузу та прочитайте ще раз. Продовжуємо. Місяць. Місячно.
Місяченько. Другий стовпчик. Одиниця. Спідниця. Рукавиця. І третій. Свято. Святковий. Святкувати. Теж, якщо не встигали, поставте на паузу та прочитайте ще раз. Ну а зараз вправа передбачена. Хто зображений на цьому малюночку? Впізнали ви їх? Овочі, так? Як ви думаєте, а про що ж вони могли розмовляти? Мабуть, не помирилися там на городі, так? Цікаво вам, про що розмовляють овочі між собою? Отже, щоденні п'ять слухаю та розумію. Слухайте уважненько, бо потім ми перевіримо, чи уважними ви були. Казочка називається «Родичі». Чому це ти, сестрице, така непривітна до мене? Запитав буряк цукерку. Ніяка я тобі не сестриця, закопилила губи цукерка. Я солодка, у барвистому паперовому платтячку. А ти брудний і грубий, сидиш у землі. А все ж ви родичі, озвалася тітка Цибулина. Ось виросте буряк, із нього виготовлять цукор, а вже, вибачте, а вже з цукру і вас, цукерки. Тож не цурайтеся свого роду. Дітки, ви знаєте, що є три види буряків. Один буряк столовий – це той червоний, до якого ми звикли, з яким матуся варить борщ, робить вінегрет, інші салати. А є ще буряк, яким годують свійських тварин. Він називається кормовий.
Крім того, є ще цукровий буряк, з якого й виготовляють цукор. Хто б міг подумати, так, що наші улюблені цукерки, тортики, печиво, тістечка, всі вони родичі буряка. Тож, приготуйтеся відповідати на питання. Про кого йдеться в казці? Хто там між собою розмовляв? Пригадаємо, цукерочка, так, така чванлива цукерка була, буряк і ще була цибулина. А у чому була одягнена цукерка? Чому цукерка не хотіла бути сестрицею бурякові? Що вона йому казала? Казала, ти брудний, сидиш у землі, а я ось яка красуня. У мене така сукня барвиста, паперова. А якою була б розмова, як ви гадаєте, якби не втрутилася цибулина? Мабуть, вони би досі сперечалися, так? То чому ж корисно садити буряки, подумайте. А які поради ви б дали своїм друзям, які також не знали, що цукерки виготовляють із буряка? Більше читати, так? Казочки в тому числі. Ну а зараз підготуємося читати самостійно. Готові? Давайте разом зі мною. Ніяка. Родичі. Цурайтеся. Сестриця. Платтячко. Буряк. Цибуля. Солодка. Школі. Ну що ж, а зараз почитайте, будь ласка, з мамою чи з рідними, хто з вами поруч, зараз цю казочку ланцюжком по одному реченню. Зараз вправа заверши речення. Пригадайте з казочки. Сподіваюсь, вже ви її прочитали другий раз і запам'ятали, що ж казав буряк. Чому це ти, сестрице, така?
Я солодка у барвистому паперовому. В чому вона була, цукерка, одягнена? Далі цибуля казала, ось виросте буряк, і з нього. Тож не цурайтеся, в кінці був, був цей вислів. Чого не треба цуратися? Не цурайтеся свого роду. Ну, а зараз, як я вам і обіцяла, будемо відгадувати ребус. Що ми бачимо, дітки? Якір, лижі і намет. Правильно? Отже, слово якір треба прибрати три букви. Дивіться, три коми. Три букви в кінці. Що залишилось? Я. Тепер слово лижі. Треба прибрати дві букви в кінці. Що залишилось? Ли. А тепер слово намет. Теж треба прибрати три букви в кінці. Що залишилось? На. Здогадались, яке слово заховалося в цьому ребусі? Ялина. Правильно. Ну що ж, дітки, пригадайте, з якою буквою ми ознайомилися на уроці? З буквою Я. Вона особлива, я б сказала, чарівна, тому що нею на письмі позначаються два звуки Й, А. А ще вона, як і м'який знак, як буква І, дає м'якість попередньому приголосному звукові. Ну а зараз гра аукціон. Назвіть слова, що містять літеру Я. Перше слово Я. Продовжуємо. А зараз за допомогою цеглинок побудуйте букву Я. Ось як можна це зробити. Ну що ж, оберіть, дітки, відповідну цеглинку Лего, яка б описувала ваш настрій в кінці уроку та чи сподобалась вам ваша робота. Синій, якщо ви вважаєте, що працюєте добре, блакитний, якщо ваша робота вас влаштовує, жовтий, якщо можете працювати краще, декілька помилок, коричневий, потрібна допомога, червоний. І якщо під силу були всі завдання, тоді зелений. Почнемо фізкульт-хвилинку, продовжити самостійно, адже часу вже не залишилося.
Ну що ж, дітки, на цьому ми наш урок закінчуємо. Наступний у вас фізкультура, то у вас ще буде час розім'ятися. Дякую за увагу!